Бробакс.
Анна Казаліс. Чарівні шкарпетки. За книжкою «Матусині казки на добраніч». Переклала її Олена Ларікова. Читає Надія Парфан. У лісі дуже тихо. Навіть листя на деревах не ворушиться. Усі звірі солодко сплять у своїх домівках. Усі, крім сови, яка ніколи не спить уночі. Однак чому це в білячому будиночку світиться? Уже 4 ночі поспіль білки не вимикають світильника. «Вітаю, пані сово», – говорить світлячок, який летить із лісових галявин, осяваючи шлях ліхтариком. «Ходімо, подивимося, що там коїться в тому будиночку». «Оце так», – бурмоче сова, здивовано вдивляючись у вікно. «Звісно, ніхто не може заснути в цьому будиночку. Це маленьке білченя гірше за землетрус із повінню». «Будь ласка, зупинись», – благає татусь білка, затуляючи вушка лапками. «Мерщій іди спати», – просить матуся, ховаючи голову під подушку. Однак умовляння не діють на малюка. Схоже, що білченя ніколи не засне. Поза тим, татусь і матуся білки зробили геть усе, щоб заспокоїти маленького шибайголову. Його навіть відвозили до лісової клініки, де великий травник Миша, головна медсестра Сова та лікар Борсук оглянули білченя. «Цей малий дуже й дуже здоровий», – підсумували вони. «Спробуйте ось цей трав'яний чай». Однак жоден трав'яний чай не зміг вирішити проблему. І всі поважні лікарі лишень розвели руками. «Ми не чаклуни. Цьому малюкові потрібен справжній чародій із потужним закляттям, яке могло б заспокоїти його. Та де ж знайти справжнього чаклуна?» Батьки так і не змогли його відшукати. Аж раптом одного дня... Стук-стук, почувся стукіт у двері. Дивний чоловічок у синьому костюмчику відрекомендувався. «Добрий день, я чародій Бевзь і маю те, що вам потрібно». Він видобув зі своєї торбинки два мотки барвистих вовняних ниток. Потім простяг їх матусі білочці і запитав: «Ви можете сплести пару шкарпеток, чи не так?» Матуся білочка майстерно плете, тож одразу засіла за роботу. Поки вона зайнята плетінням, під її спицями виблискують блискучі зірочки. Що ж із цього вийде? Татусь білка тільки хотів спитати про це в Бевзя, однак того вже не було. Куди ж він подівся? Бевзь просто зник. Шшш. Яка тиша настала цього вечора в лісі. Час вимикати світло. Навіть у будиночку білок уже темно і не чути ніякого ґвалту. Річ у тому, що білченя миттєво заснув, щойно надів шкарпетки. Його ніжкам тепло й затишно, а чарівні блискучі зірочки ніжно освітлюють нірку, щоб йому не було страшно. Чари подіяли.
На добраніч, шепоче татусь Білка. На добраніч, відповідає, позіхаючи, матуся Білочка. На добраніч, бурмоче уві сні маленьке білченя. Це була казка Анни Казаліс «Чарівні шкарпетки» за книжкою «Матусині казки на добраніч». Переклала її Олена Ларікова. Читала Надія Парфан.